Озброївшись знаряддям праці, мешканці будинків шістдесят п'ять та шістдесят дев'ять по вулиці Москаленка збираються на суботник. В планах привести до ладу дитячий майданчик. Чоловіки беруться демонтувати стару пісочницю. На її місці тепер буде нова. Пісочницю для малечі двору придбав депутат міської ради Володимир Онофрійчук. А поки татусі складають докупи пазли з дошок, ці три козаки в очікуванні результату.
Ми чекаємо розмальовувати лавку. Ой, то есть не лавку, а оці доски.
Нова пісочниця матиме кришку, яка закриватиме її на ніч, аби дворові чотирилапі не справляли там свої природні потреби. На день кришка перетворюватиметься на сидіння. Матусі місцевої малечі не натішаться, мріяли про таку вже давно.
На жаль, за п'ять років існування нашого О С Б Б так і не було цього створено, не було розуміння від голови, мабуть, яка має бути та пісочниця, тому що те, що робилося, не трошки не так, як треба робилося. Тому ми дуже задоволені і вдячні Володимиру Онофрійчуку, що йому прийшла така ідея.
В той час, як одні встановлюють пісочницю, інші взялися за прокачку свердловини, що знаходиться у дворі, а заодне і клумби полили.
Глибока, майже вісімдесят шість метрів, тому вона була прочищена, частково вона, вона була запущена в минулому році, а в цьому році ми хочемо прокачати цю воду, щоб вода була дійсно якісна. По хімічному составу все чудово, єдине питання до забарвлення, тобто забарвлення і замутність. Але це враховуючи те, що ця свердловина стояла майже десять років законсервована.
Так всі разом працювали майже три години. Щоправда, хоч суботник і анонсувався заздалегідь, з двох будинків на майже триста квартир прийшло лише кілька чоловік.
Ну а кто это сделает, кроме нас? Мы являемся жителями этого замечательного дома. Только нам принадлежит это все, и мы обязаны это все делать сами.
Працюємо для нашої малечі, щоб наша малеча була задоволена.
А та вже вибудовує на пісочницю плани.
Це воно має пісочниці, убити замки бабки. Мені пісочниця дуже подобається. Вона от така.
Ну а коли роботи завершили, взялися за довгоочікувану дітлахами справу – розмальовувати гойдалки та пісочницю. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.